Поселялася я, до речі, якось з хлопцем своїм вже колишнім в готель. <laughs> Та, не дуже плавний перехід. Поселялась в готель, і там на рецепції чувак дуже довго нам шукав ключ. Настільки довго, що в якийсь момент я знудилась, я думаю, та ладно, я себе якось вже розважу. І не придумала нічого кращого, ніж обернутися до хлопця і сказати, а ти пам'ятаєш, що в мене погодинна оплата? І я його знаю. Ну, типу, він та людина, яка мала би розгубитись, але він не розгубився. Каже, як сестра, зробиш мені знижку. В той момент я ужасно розгубилась, обертаюсь до чувака на рецепції і кажу, ми тільки по татовій лінії. Це тупо єдине, що я могла сказати. І на диво, реально на диво, цей хлопець каже, все нормально, я знаю, що ви комік, я бачив вас в тіктоці. І я собі так думаю, ну а що тут нормального? <laughs> Тобто я можу ходити, всім розказувати, що займаюся інцестом, а люди такі, комік. Ну, просто це дуже небезпечна стежка, погодьтеся. Тобто, що я наступного разу зроблю? Я піду до поліції, скажу, що вбила людину, і вони такі, комік. І допоможуть занести труп назад в багажник. Ну, до речі, про трупи. Моє найкоротше побачення було з хлопцем, якого звали Ярволод. Ярволод. Я просто думала, що буде дуже смішно, якщо я прийду і замість привіт скажу йому щось типу «Щас». А він не читав Гаррі Поттера. Просто, ну, типу, якщо ви не читали Гаррі Поттера, то Ярволод – це дід Волдеморта, нащадок Салазара Слизерина, він парселмовець, тобто говорить зміїною мовою. І відповідаючи на питання, яке я побачила в очах більшості з вас, так у мене колись був секс. Я справді велика фанатка Гаррі Поттера. Я в дитинстві навіть щиро вірила, що весь цей магічний світ існує. Я цим неймовірно злила свою бабусю, тому що вона така, ну як ти можеш вірити про якогось хлопчика, про якого написано тільки в книжці, який щось там на щось перетворював, говорив зі зміями, врятував людство і взагалі збирайся до церкви. Таке було. Ще мої друзі ніколи не зайобуються, що купити мені на день народження. Ну, просто вони такі думають, їй, очевидно, потрібно 3 шарфи Гриффіндор, 12 худі Гогвартс, ну і табличка платформа 9 3/4. Ні, до речі, не смійтеся, тому що 9 3/4 – ця табличка найпрактичніша річ. Ну, типу, я завжди знаю, куди битися головою об стіну. Ну, типу, причин битися головою об стіну може бути безліч, якщо в тебе такий колишній, як той, що в готелі. Просто пам'ятаю, якось ми говорили щиро про свої сексуальні вподобання, і я кажу, ну, типу, я би хотіла, щоб ти під час сексу більше враховував якісь мої вподобання.
І він мені просто в процесі каже: я зараз зайду в твою таємну кімнату, і ти будеш верещати, як мандрагора. Ну, а я просто хотіла, щоб він відлизав. Насправді, багато хто думає, що Гоґвортс – це от місце моєї мрії, але я би там ніколи не хотіла вчитися. Я зараз говорю навіть не про те, що там небезпечні, я не знаю, дементори, павуки, Василіск, який вбиває поглядом. Ну, ви бачили там сходи? Я би просто, мені здається, до другого поверху не дійшла. Мені здається, що мій соціальний статус в Гоґвортсі був би десь між плаксивою Міртл, яка плаче в туалеті, і псом Гегріда, який вічно заслинений, ніколи не розуміє, що з ним відбувається, і ви в душі не їбете, про що я. <laughs> Просто. Можливо, у вас з Гоґвортсом не склалося, в мене теж не дуже склалося з Гоґвортсом. Ну, нічого страшного, зато в мене склалося з Мордором. Мене кожного літа відправляли до баби в село. І Мордор не того, що там було погано, у мене просто бабуля Саурон, їй одне око корова вибила. Незважаючи на це, вона завжди знала, що я роблю, особливо, якщо це якісь цукерки з шафи, тягала. Завжди оцей голос в голові: «Постав! То для гостей!» Але ну, треба віддати дань і своїм батькам. Вони завжди робили все, щоб моє життя було фантазійне, і досі це роблять. До мене раз підходить тато доволі недавно, каже: я купив тобі такий перстень, як в тому фільмі, де чувак сиру рибу їсть. Це для нього скорочений опис фільму «Володар перснів». І це дуже мило, тому що, знаєте, я ношу цей перстень. От він у мене прямо зараз на пальці, але просто, на думку мого тата, на персні з фільму «Володаря перснів» писало «Отче наш, ти що єси на небесах». Взагалі вважаю, що Голум – це не найжалюгідніша істота з перснем. У мене просто подруга була заручена. Ну, типу, знаєте, там було все. От там була пропозиція, перстень з діамантом, всяке таке, а потім виявилось, він її зраджував. І вони розійшлися, а перстень залишився, і в неї почалось більше роздвоєння особистості. Це щось було типу: викинь цей перстень нахуй! Але він так пасує до мого плаття. До якого нахуй плаття? Ну, до весільного. Ти дура! Ну, типу, це в неї відбувалось постійно. Я навчалася на історичному факультеті, наклав історичний свій відбиток. Я деколи на цілком нормальні речі можу не дуже адекватно реагувати. У мене братова, ну, жінка брата, називає свою дочку, мою племінницю, принцеса. Принцеса. Ну, ніби багато хто називає, ну, типу, своїх коханих, дочок, принцеса. Але я завжди думаю, коли це чую, ну, типу, якого хуя?
Ну, типу, які в тебе на неї плани? Ти плануєш 13 років видати заміж за 70-річного діда, щоб зміцнити політичний союз? Ну, типу, якого хуя вона принцеса? Просто вона теж так виросла і зараз ходить, і така, я принцеса, я принцеса, то вона Ельза, то Рапунцель. І так коли думаю, боже, яке ти убожество. Математик Алан Тюрінг був більша принцеса, ніж ти. Він накачав яблуко ціанідом і помер як Білосніжка. А ти зелена, тому що в тебе вітрянка. Фіона, блядь. Ще якось доводилось бачити скрін чувака, знаєте, от той такий типаж, для якого Макбет – це колаборація Макдональдса і Іксбета. Отака він людина. І там ще писало, я буду забезпечувати тебе по-княжеськи, але до мене ставлення як до короля. Думаю, по-княжеськи це як? Куницями і соболями. Ну, і просто як до короля. Ти вже уточнюй, як до якого короля. За зразком 18 століття і мені організувати тобі публічну страту, чи ставитись як до теперішніх монархів і просто в хуй тебе не ставити. Мала недавно переписку інтимного характеру. Хто мав таку переписку, поаплодуйте. Дякую. Мені здається, ви так чисто з підтримки. Думаю, може, вона далі не буде говорити мали? Гарно було? Добре. Це, до речі, лічна тема. Послухайте людей. То двоє на весь зал. І знаєте, хто є? Хоча, блядь, звідки ви знаєте? Що це я продовжую? Це гарно. Але от йде отак собі повідомлення за повідомленням, от воно вже все наростає. І тут я вже скидаю голу фотку, і мені відписують достойно. Щоб ви розуміли, це була максимально недостойна фотка. І просто я згадала, що взагалі останній раз я достойна, що я робила, це виграла конкурс Петра Яцика в 9 класі. От що було достойно. І просто, ну, я з Галичини, ви теж. Я особисто, як чую слово «достойно», я зразу, в мене оце продовження «достойно і воістину величати блаженно тебе і матір Бога нашого». Ну, типу, це взагалі не то, що має бути на голові. Ну, але бачите, чоловіки і жінки різні. Це навіть в елементарних речах ти помічаєш, навіть от в вітаннях. Я коли там вітаюся з подругою, ми обнімаємося, в нас, знаєте, такий діалог: ти так приємно пахнеш, боже, в тебе така ніжна шкіра. Так ніби, знаєте, лесбійське порно починається, але без продовження. Я коли зустрілася з другом, ми обнялися, і він каже: слухай, в тебе хребет так чути. Я кажу, ну. І він мені каже, були б ми в Mortal Kombat, я б тобі його вирвав. <laughs> На цій ноті в мене все. Дуже дякую, ви дуже гарна публіка.